Вітаю всіх, слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо з вами досліджувати Євангелія від Марка. І сьогоднішня тема, вона вже не один раз була на наших екранах, ви бачили про це, читали і, мабуть, зрозуміли це в оголошеннях. Сьогоднішня наша така тема – «Віддавайте кесареве кесарю, а Боже Богу». Знаєте, інколи ми йдемо ж вірш за віршем, розділ за розділом, і хтось думає, ай, може б сьогодні щось про щось інше, більше актуальніше треба було б говорити. Може, просто те, що йде почергово, йде в Євангелії від Марка, сьогодні когось не, то, не стосується, інколи нам так здається. Але одне хочу сказати і завірити себе і вас. У Біблії немає неактуальних тем. І навіть коли нам, чомусь з нашої точки зору, щось здається неактуальним, то для когось це може бути дуже актуальним. Я пам'ятаю минулого літа, було десь, мабуть, тижнів три-чотири, може й навіть більше дощу не було. Я так виходжу зранку в двір, а воно все таке обвисле, усе таке, знаєте, просить дощу. І думаю, Господи, пошли, а потім піднімаю свої очі, а у сусідки моєї Тамари, Таміли й Мирослави дах розкритий, бо вони там дах міняли. І думаю, Господи, ти знаєш, коли посилати, і що посилати, і куди посилати. І так тихенько замовкав. Бо для когось, може, хто просипався, Господи, дякую ще за один сонячний день, бо дах розкритий, а для когось, може, це актуально було. Так що я думаю, що якщо ми читаємо всю Біблію підряд, то ні одної актуальної теми, яку Бог залишив нам на сторінках Слова Божого, ми не пропустимо. В цьому є благословіння читати, досліджувати тему. Минулого разу, ну я вже не буду так уже допитувати кожного, але ми з вами що говорили? На тему про наріжний такий камінь, який дійсно став благословенням таким для всіх нас, коли ми читали, досліджували цю тему, і це дійсно той, кого відкинули будівничі, відкинули, може, священники, відкинули законники, відкинули книжники, але він став наріжним каменем для тих, хто шукав його і хто потім збудує своє спасіння на цьому наріжньому камені. Сьогодні ми поговоримо з вами на оцю тему «Кесареве кесарю, а Боже Богу». Наш текст Марка, дванадцятий розділ, з тринадцятого по сімнадцятий вірш, і давайте уважно слідкувати за текстом.
І вони послали до Христа деяких з фарисеїв та іродіан, щоб ті впіймали його на слові. Ті підійшли та й кажуть йому: «Вчителю, знаємо, що ти справедливий, ні на кого не зважаєш, на людське обличчя не дивишся, а правдиво навчаєш дорог Божих. Чи годиться давати податок кесарю, чи ні? Давати нам чи не давати?» Він же, знаючи їх лицемірство, сказав їм: «Чому ви мене випробовуєте? Принесіть мені динарій, щоб я його побачив». І вони принесли. Тоді сказав їм Ісус: «Кесареве віддавайте кесареві, а Боже Богу». І вони дивувалися з нього. Давайте просто проаналізуємо дуже коротенько цю ситуацію. Це останні дні Христа тут на землі. Перед цим він очищує храм Єрусалимський, потім цьому храму на околицях, в дворах цього храму він проповідує на самі, мені здається, актуальніші теми, вказуючи, що скоро прийде час, коли його розіпнуть, він буде відзнесений від цієї землі. І тут залишиться церква, яка далі продовжить проповідувати Євангеліє. Знаєте, коли він це робив, первосвященикам, книжникам, старійшинам це не подобалося. Розігнав усіх оцих торговців, які були в храмі, робив чудеса, і вони підходили до нього і запитували, якою ти владою це робиш? У храмі тут зачищаєш, наводиш порядок. Хто дав тобі право? Хто ти взагалі є? Знаєте, як відповіді Ісус, минулого разу ми розбирали, давав їм таку притчу про виноградарів. Каже, господар виноградника насадив його і віддав слугам, щоб доглядали, а потім прислав сказати, що що там вродило, якусь частину передайте мені, я ж то господар. А що, всіх цих слуг вбивали? Одного разу він послав сина свого, і що думав, його посоромляться. Каже, і його вбили, і сказали, заволодієм, це буде наше тепер право і власність, і все. І вони зрозуміли, оці фарисеї, первосвященики, зрозуміли, про кого мова йдеться, і ми з вами розважали про цей наріжний камінь, про Ісуса Христа, Господа нашого, якого, на жаль, не прийняли. Він далі продовжує, продовжує ілюструвати про Царство Боже. І знову ж, ці люди, вони провокують його. І одна із таких провокацій з податками на Римську імперію. В той час Юдея була під окупацією Риму, і, звичайно, римська влада вимагала від своїх так званих підданих, щоб вони платили подушний податок з кожної живої людини. Для цього переписи робили і все інше, і вимагали, щоб платили. І ціна цього податку була ось оцей динарій, який необхідно було віддати римлянам.
І ось до Ісуса Христа посилають дві протилежні представників двох протилежних таких партій – фарисеї і іродіани. Щоб зрозуміти трішечки суть і навіть нонсенс цього, це були між собою дві ворожі партії. Бо фарисеї – це була релігійна партія, яка мала такий національний і релігійний підтекст, і вони були проти влади Риму, вони постійно виступали проти цього. Вони стояли, як кажуть, на підвалинах закону Божого і говорили, негоже нам платити кесарю, бо гляньте, що там на, на монеті на кесарі. В той час правив Тіберій, і там на цих монетах було його зображення і напис «Тіберій, син Божественного Августа», пам'ятаєте цього імператора, при якому народився Ісус Христос, і якого після смерті ввели в ранг римських богів, обожествили його. І син Божественного Августа, син Бога, хто ти такий, щоб ми могли тобі ще платити? Це для них, як для тих, хто шанували живого, істинного Богу, це було, звичайно, проти всякого сумління. Далі іродіани. Це була протилежна партія, партія Ірода, який загравав з римською окупаційною владою і, звичайно, був на їхньому боці і більше вимагав, щоб люди були лояльні до цієї влади. Ось дивіться, ці дві ворогуючі партії проти Христа об'єдналися. Знаєте, інколи проти чогось навіть запекліші вороги стають союзниками, аби проти кого? Так це відбулося і під час цієї події. Пасха для Христа. Чому? Бо, бо люба відповідь – це, звичайно, уже, як кажучи, несмертний приговор. Якщо ти скажеш, що треба платити, ти підтримаєш іродіан, але ти візьмеш проти себе усіх фарисеїв і всіх, хто ревнували за закон і боролися за незалежність юдеїв. Якщо ж ти скажеш, не треба платити, то тебе зразу ж арештують іродіани і поведуть на суд до кесаря і скажуть, ось той, хто бунтує і не визнає цю закону в їхніх очах таку владу. Питання, хто ти? Патріот чи ти колаборант? Ти з нами чи з ними? Це таке, знаєте, віковічне таке питання. І це досить важливо було для Христа, як знайти відповідь у цій ситуації. Давайте зразу зробимо коротеньке для себе таке примінення. Сатана назавжди буде провокувати і випробовувати. І знаєте, яким чином? А отакий через лестощі, через такий лукаво, єлейно смачний такий підхід. Подивіться на ці слова, які вони кажуть. Вчителю, ми знаємо, що ти справедливий Що ти ні на кого не зважаєш, незалежний, на людське обличчя не дивишся, а правдиво навчаєш дорог Божих. Ну дивіться, яка відповідь, який підхід. Ну це просто хоч маслом на хліб маж, це такі солоденькі, такі добренькі, такі дифірамби співають, ну як соловейко тут розлягаються перед ним, хоч душі, мабуть, там все клекоче. Цікаво ж, якщо ви так говорите, так стверджуєте, то питання. Якщо ви називаєте його вчителем, то чого ж ви не стали його учнями? Якщо ви говорите, що він правдиво навчає доріг Божих, чому ви не пішли цими дорогами? Ви не на цих дорогах, чому ви не вибрали їх? Пам'ятаємо, якщо люди до нас підлещуються, ми зразу повинні зразу насторожитися. Що це таке? Чому вони так говорять? А говорять вони тому, що хочуть схилити вас на свій бік. Чи на ту, чи на ту другу сторону. Вони, якщо м'яко стелять, то знаєте що? Твердо спати потім після цього. Вони уловлюють нас, вони будують для нас западні якісь чи капкани. Будемо уважні. Пам'ятаєте, сатана навіть при спокусі Ісуса Христа. Як він підійшов? Ой, мені так жалко, сорок днів ти не їв. Ти хочеш хліба, давай зробимо ось ці каміннівки хлібом. Ти хотів нести Євангелія, мати владу тут і проповідувати, давай я тобі віддам цю владу. Дивіться, як він спокушує, підлещуючись до нього. Тому важливо пам'ятати, що це трюк сатани. І коли ми чуємо лестощі, коли ми чуємо лукаві такі звернення, то розуміємо і маємо бути завжди пильними. Що зробив Ісус у цій ситуації? Давайте подивимося на його відповідь. Що відповів Він на це? Він зрозумів їх наміри. Він зрозумів їхню підступність і лестощі. Яка його відповідь? Він же, знаючи їх лицемірство, сказав їм, чому ви мене випробовуєте? Вони намагалися, переносячи оці дві пропозиції, чи ці два питання, їх взаємовиключити. Або так ти маєш дати відповідь, або дати іншу таку відповідь, або так. А Христос мудрості своєї і в правильній позиції, яку Він зайняв, каже, я розведу ці питання, і те треба робити, що? І те не забувати, і те виконувати, і те. І тому Богу ми віддаємо Богове, а кесарю віддаємо чиє?
Кесареве. Як члени церкви, давайте подивимося на це, як віруючі християни в сучасний час, давайте подивимося. Ми, як члени церкви, маємо Боже віддавати Богу, поклонятися Йому, славити Його, жити згідно волею і Писанням, служити, молитися. Оце ми маємо віддавати Боже Богу. Як громадяни країни, в якій ми живемо, ми що? Маємо віддавати кесареве кесарю, платити податки, виконувати закони, молитися за країну. Не треба це взаємовиключати і займати якусь одну чи другу позицію. Не треба підміняти, ні, я християнин, або я тільки громадянин. Я Боже Богу, а кесареве кесарю. В кожній із цих сфер, Божій і кесареве, у нас є прямі обов'язки, і ми маємо їх виконувати. Давайте подалі подивимося, що тут можна побачити, якщо дивитися на це ширше. Перш за все, ця відповідь нагадує про дві найголовніші заповіді, які ми знаємо. Бог свій час дав через Мойсея ізраїльському народу скрижалі, на яких було записано, що десять заповідей, яких ми називаємо десять заповідей Мойсея. Якщо уважно до них дочитатися, чотири з них були по відношенню до Бога. Полюби Його, не створюй кумира собі, не згадуй ім'я Його, пам'ятай, шануй Його. Шість до людей, не кради, не вбивай, не перелюбствуй, не то. Шість заповідей відносно до людей. Потім ці заповіді вже в інших книгах через Мойсея і інших були розширені і нараховують ті, що досліджують Біблію, шістсот тринадцять заповідей у Старому Заповіті, які на підставі оцих десяти були розширені, уточнені і записані в Слові Божому. Прийшов Христос і в своїй Нагорній проповіді, Він, звертаючись до людей, Він зводить усі ці всі заповіді, зводить до двох основних. І каже, є головна і є рядом з нею заповідь, да, дві заповіді. Ану, згадайте мені, поможіть. Возлюби Господа Бога твого і що? Полюби ближнього, з яким ти живеш. Люби Бога і люби ближнього. І далі підкреслює, у цьому весь закон, що? І в цьому всі пророки. Все. Якщо ти будеш любити Бога, то що? Ні куміра, ні шанувати будеш його, не будеш слово його всує вживати і все інше. Якщо ти будеш любити ближнього, то не вкрадеш у нього, не будеш займатися тим і тим і тим, бо ти любиш його, якщо любиш по-настоящому. І дійсно в цій відповіді Христос теж вказує на ці заповіді. Якщо будеш любити Бога, то будеш любити й державу, виконувати її закони, переживати за її, триматися її порядків. Якщо будеш любити Бога, то ти будеш любити і ближнього свого, дружину, чоловіка, батьків, дітей. Будеш любити церкву, братів і сестер, служити їм. Бо це те, що, звичайно, ми віддаємо тим, хто навколо нас оточують. І тому, Боже Богу, шануй Бога. І кесареве кесарю віддай ближньому, хто рядом з тобою, теж свою любов, пошану, те, що треба віддавати їм. Якщо ми подивимося, то ми бачимо взаємозв'язок і взаємозалежність цих повелінь. Знаєте, інколи в нас є спокуса займати тільки одну сторону. І, звичайно, ми ж святі люди, ми віруючі, ми християни, і тому ми розуміємо, на першому місці маємо віддавати Боже кому? Богу. Богові віддавати. В цьому ми показуємо свою суперсвятість. Я ж духовний, я ж християнин, я ж отакий, дійсно, перше місце. Але кесареве віддавайте кесарю, це теж заповідь. І Христос що сказав? І те робіть, і те зробіть. І це заповідь, і навіть думайтесь, в якійсь мірі Він цю заповідь поставив першою. Пам'ятаєте текст? Кесареве віддавайте кесареву, а Боже Богу. Часто стоїть це навіть першочергово. Спочатку зроби ближньому, а потім роби Богу. Пам'ятаєте, Христос на гірній проповіді, так Він про це проілюстрував. Якщо ти хочеш принести дар Богу і згадаєш, що що? Брат має проти тебе, або сестра, або дружина, або діти, або батьки, то що? Залиш свою жертву тут і піди, що зроби перше? Кесарю отдай. Помирися, найди, найди відносини ось оці, віддай. Дальше апостол Іоанн це дублює або повторює і каже так: якщо хто каже, я люблю Бога, а ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить брата, якого не бачить, якого бачить, то як він може любити Бога, якого не бачить? Як це може бути? І висновок далі у двадцять першому вірші четвертого розділу апостол Іван пише так. І ми маємо від нього цю заповідь, і вважає її навіть єдиною, взаємопов'язану, взаємо, як кажуть, доповнюючою. Той, хто любить Бога, має любити що? І брата свого.
Другими словами, кесареве віддавайте кесарю, а Боже віддавайте кому? Богові. Давайте візьмемо певні уроки з цієї ситуації, з цієї проповіді, з цих розважань над Євангелієм від Марка. Перше, у взаємовідносинах завжди, якщо з кимсь ми маємо взаємовідносини, завжди існує вертикаль і горизонталь. Ось я, ось Бог. Тут вертикаль. Ось я, а ось мої ближні, діти, друзі, мої співробітники, країна, сусіди, місто, в якому я живу. Це мої ближні. І ми тут з ними маємо таку горизонтальну постановку чи відносини. Я, Бог і ближні. І якщо в нас порушуються відносини з Богом, то що? То в нас автоматично порушуються і відносини із ближніми нашими. Якщо ми будемо чесні з Богом, то будемо чесні з державою. Платити податки, виконувати закони, любити її як батьківщину, молитися за неї, захищати її. Якщо ми будемо чесні з Богом, то будемо так само чесні з ближніми нашими. Це наша сім'я, це наша сім'я, це церква, це друзі, це наша робота. Якщо ми не чесні тут з ними, то значить в нас якісь нечесні, проблемні відносини із Богом. І сьогоднішня тема – це такий невеликий екзамен, який Христос сьогодні, як урок, пропонує для кожного з нас. Це перевірка, тест наших відносин. Знаєте, сьогодні ми згадували, і на початку наш пастор так сказав: «Не я лі, Господі?» Сьогодні ми провіряли свої серця. Христос віддав плату за наші гріхи. Вдумайтесь, Він чесно заплатив за нас тому, кому ми маємо, як кажуть, війні. Він чесно заплатив. Він викупив нас від, ке, від кари. Можна так сказати, якимись словами, віддав кесареве кесарю. І Отець прийняв цей викуп, цю жертву. Як ми? Чесні ми з Богом, чесні ми перед нашими ближніми. Тому, мабуть, сьогоднішній роздум віддавайте кесареве інколи, ставлячи на перше місце кесарю, бо цим провіряється наше те, що ми віддаємо Богу. Боже Богу. Хай Господь поможе нам у цьому, пам'ятаючи цю історію і пам'ятаючи цей урок. Давайте його прославимо, піднімемося і звернемося в молитві.